Слава Ісусу Христу! Продовжуємо роздумувати над тим, як протидіяти ворогові в контексті того, як він впливає на кожного з нас. Хоч їхня душа й може бути спрямована на вічний об'єкт, їхні тіла, пристрасті та уявлення безперервно змінюються, бо бути в часі означає змінюватися. Інтерес до роботи, любов до друзів, фізичні вподобання – все це в ньому то зростає, то завмирає. Періоди емоційного та тілесного багатства і жвавості чергуються з періодами зацепеніння і убогості. Ми, мабуть, неодноразово звертали увагу, що є період захоплення якоюсь справою, є період розчарування, меншого прагнення це робити. Є період, коли ми когось дуже, дуже любимо, дуже багато часу хочемо з ним проводити. І є період потім, коли ми не хочемо взагалі з людиною проводити час. Він покладається на падіння навіть більше, ніж на піднесення. Деякі з його улюбленців пройшли через періоди довших і глибших падінь, ніж будь-хто інший. Всі балачки про його, Бога, любов до людей, про те, що його, Бога, служіння є повною свободою, це не просто пропаганда, як комусь хотілося б вірити, а жахлива правда, говорить ворог. І наступні слова можуть бути трохи е, сильні, трохи такі жорстокі, але е, десь в цьому і є частинка тої правди, частинка тої цілісності, яку можемо розуміти. Пам'ятаємо, що це пише ворог до ворога, наш ворог до нашого ворога. Нам потрібна худоба, яка врешті-решт стане поживою. Йому потрібні слуги, йому це Богу, які врешті-решт стануть синами. Ми хочемо брати собі, ворог – Бог, хоче роздавати іншим. Ми порожні прагнемо наповнитися, натомість він наповнений ущерть і переливається через вінця. Чуєте, що ворог наш пише? Що їм потрібні м, бездумні, як він це назвав, худоба. Ті, хто просто виконують свої забаганки.
Часто це можуть бути не їхні забаганки, часто це спокуси, власне. А є Бог, який не хоче, щоб йому служили бездумно, але який хоче, щоб слуги стали синами, стали доньками. Диявол хоче тільки брати для себе, а Бог є той, хто не потребує щось для себе. Він повний і може роздавати, і хоче роздавати. Ворог використовує свою силу більшою мірою, щоб будь-якої миті бути відчутно присутнім у людських душах. Бог не використовує свою силу кожного дня, в кожній обставині. Ми можемо думати, чому? Чому Бог не хоче бути таким видимим присутнім у нашому житті? Тому що ми повинні його прагнути. Так як я в попередніх відео говорив, що Бог є тим, який кличе до себе, до якого ми повинні прагнути, а не просто е, відчувати і знати, що Він тут є. Часом мусить бути той час тишини, того спокою, тої пустині, в якій ми не відчуваємо Бога. Але це час, в якому ми загартовуємося, в якому ми починаємо більше розуміти потребу Бога. Ворог не може чинити насильство. Бог. Мається на увазі, він може тільки влещувати. Люди за його задумом мають творити з ним одне ціле і водночас залишатися самим собою. Тобто Бог дає свідомість, Бог дає вільність, що я можу прийняти рішення бути з ним, а можу відкинути. Можу не хотіти е- добра, можу хотіти зла. Бог дає цей вибір як дарунок, наша вільна воля, в якій ми приймаємо рішення. Падші ангели теж в свій час прийняли рішення і мають наслідки своїх рішень. Так само ми за кожне рішення будемо нести наслідки, чи добрі, чи злі. Раніше чи пізніше він відсторонюється і перестає, якщо не насправді, то принаймні на думку людей, заохочувати їх і надавати допомогу. Ворог залишає людину, щоб вона стала на власні ноги і, покладаючись тільки на свою волю, виконувала обов'язки, які вже втратили свою, всю свою принадливість. І саме в період спадів людина зростає набагато більше, ніж в період піднесень, і стає таким створінням, яким він хоче її бачити. Тому молитви, які виголошуються у стані знесилення, задовольняють його найбільше.
Пригадуєте, як Ісус на хресті сказав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Це був час болю, коли Ісус не відчував присутності Бога. Такий сам час, більший чи менший, може бути в нас, коли ми можемо не відчувати присутності Бога, але це не означає, що Його нема, а тільки означає те, що ми в цьому часі маємо більшу можливість на духовний зріст, на більшу можливість на досконалення. В період спадів людина зростає набагато більше, ніж в період піднесень, звісно, якщо над цим працювати, якщо хотіти. Він не може спокушати на чесноти, так як ми спокушаємо на гріхи. Ворог хоче навчити їх ходити і тому забирає від них свою руку. І якщо в них з'являється бажання ходити, то він задоволений навіть тоді, коли вони ходять, спотикаючись. Це так само, як діти в дитинстві. Батьки хотіли би, щоб вони вже ходили, вони бігали, але спочатку треба допомагати рукою, підтримувати дитину. А потім вона стає крок-два сама, може впасти, але піднімається. І тато не каже, а, ти впав, але каже, піднімайся, йди ще. Спробуй ще раз, так само і Бог. Він е, хоче навчити нас ходити. А як це найкраще зробити? Перестати допомагати. Насправді це так. Коли ми самі починаємо щось робити, ми починаємо ходити. Так само, як Петро, як Павло писав в своєму листі, ви вже мали би бути тими, хто їсть тверду їжу, а я вас повинен ще молочком годувати. Павло розуміє, що вони вже досить довго є християни і вже мали би навіть ті основи, ті бази розуміти і виконувати, але не вдається. І тому знову і знову поливає молочка, нагадує, навчає, підтримує. Так само Бог навчає, відходить і чекає, щоб, що ми використаємо з цього. Тому підсумовуємо сьогодні. Наш час ми можемо досвідчувати багато змін, багато е, розчарувань в зачаруваннях або багато відкинень в любові.
змін інтересів. Але це тільки, тільки для того є, щоб ми це використали. Щоб ми не зосереджувалися на чомусь одному, але ми були еластичні і могли розвивати теж інше. Щоб ми не зосереджувалися на одній людині, яка є біля нас, а ми теж бачили інших. А особливо, щоб ми не зосереджувалися на собі, найкращому, але теж бачили інших. І будьмо терпеливими працівниками, вправними працівниками на е, Божому такому винограднику, де Він нам допомагає, але теж Він нас, від, від нас очікує, що ми самі будемо приймати рішення, добрі рішення, в час, коли не відчуваємо Його присутності, в час, коли відчуваємо посуху, в час, коли відчуваємо пустиню. Хай Боже милосердя і благословення перебуває над нами, а Його премудрість веде кожного з нас. Слава Ісусу Христу!